Україна, моя Україна, ти соборна, прекрасна, єдина. Південь, північ, захід і схід – це один наш козацький рід.
За свою незалежність віками піднімалась на бій з ворогами, в битвах волю гірку здобувала, кров'ю землю свою поливала.
Твої храми величні, міста, твоя мова співоча така, мов дзвінке джерело гомонить, з хутірців аж у Київ біжить.
Незалежність, здобуту в боях, не розвіять на буйних вітерах, не загнати знов в рабство народ, що крокує до світлих висот.
Древній край мій, моя Україна, незалежна, соборна, єдина, хай гримить твоє ймення в віках, у величних і славних ділах.
Падати з ніг, встати і далі йти.
Поки ти зміг сили в собі знайти.
Ще один день, ще один долі крок.
Море людей, світлих і чистих думок,
Жовто-сині стрічки, це твоєї свободи знак, нас єднають стежки, сила в тому, що віримо так.
Знову майдан, і під ногами сніг.
Ти вже не сам,
Ти вже не сам,
віру в собі зберіг.
Це не кінець, це тільки перший крок.
Вільних сердець,
Вільних сердець,
світлих і чистих думок,
Жовто-сині стрічки, це твоєї свободи Знак, нас єднають стежки, сила в тому, що віримо так.
Нас хотіли зламати, мовчати дарма. Нас хотіли прогнати, та з рідної хати дороги нема.
Ми, українці, сини волі та свободи. Ми віками відстоювали свою незалежність, виборювали її кров'ю та людськими душами. І ось вкотре ми маємо довести знову, що Україна незламна, а українці – вільний народ.
Наш День Незалежності не тільки двадцять четвертого серпня. Ми незалежні кожен день.
Наша незалежність – це наші чоловіки, воїни-козаки, які мужньо і віддано б'ють ворога, які, не шкодуючи свого життя, боронять свій народ, свою святу землю.
Незалежність – це наші жінки, які пліч-опліч з чоловіками захищають кордони нашої держави, надійно прикривають тил та виховують наше майбутнє.
Незалежність – це наші діти, наше майбутнє, які з дитинства вчаться підтримувати і любити свою Україну.
Жовто-сині стрічки, жовто-сині стрічки, це твоєї свободи знак, це нас єднають стежки, сила в тому, що віримо так, жовто-сині стрічки. Днем Незалежності, Україно!